Вітаю вас, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливу тему – про пожежу. Ви дізнаєтесь, чому не можна жартувати з вогнем і як поводити себе в надзвичайних ситуаціях. Але спочатку спробуйте відгадати загадку. Без крил летить, без коріння росте, без зубів кусає, без рота реве. Хто це, діти? Так, молодці, це вогонь. Діти, він буває і добрим, і небезпечним. Діти, а що ви бачите на цій картинці? Відповідайте повним реченням. Так, на картинці зображена пожежна машина. А що зображено тут? На картинці зображені сірники. А чи можна дітям гратися з сірниками? Ні, з ними гратися не можна. Куди треба телефонувати, якщо сталася пожежа? Так, швидко треба телефонувати 101. А хто допомагає людям, коли горить вогонь? Так, сміливі, мужні пожежники. А зараз, діти, послухайте, будь ласка, вірш. Не жартуй з вогнем, малята. Він не любить жарти ці. Він може хату запалити, і буде біда в усіх. Діти, про що цей вірш? Так, вірно, цей вірш про небезпеку вогню. А чому не можна гратися з сірниками? Вірно, діти, бо можна спричинити пожежу. А хто приїде гасити пожежу? Так, пожежу будуть гасити пожежники. Малята, настав час порухатися та згадати правила пожежної безпеки. На ніжки вставайте, веселу руханку розпочинайте.
Пожежники сміливі, завжди на посту, врятують всіх миттєво, допоможуть коту. Дзвоник пролунав, вони вже мчать на машині з сиреною, вогонь здолать. Вогняна безпека – це важливо знати. Вогняна Треба пам'ятати, разом з пожежником будемо співати. Правила безпеки час настав вивчати. Свічки запалили, пильнуймо завжди. Інструкції слухай, щоб не стало біди. Сірники і вогонь, не іграшки все. Ти будь обережним, пам'ятай про це. Як побачиш дим, 101 дзвони. Сміливим будь, від вогню відійди. Пожежники прийдуть, всіх врятують враз. Вогняна безпека – це для нас наказ. Вогняна безпека – це важливо знати. Вогняна безпека треба пам'ятати. Разом з пожежником будемо співати. Правила безпеки час настав вивчати.
А зараз, діти, пограємо в гру «Закінчи речення». Я починаю, а ви закінчуєте речення. Ну що, будьте уважні, розпочинаємо. Вогонь буває безпечним. Вогонь буває небезпечним. Молодці, діти! Наступне речення. Пожежники їдуть на пожежній машині. Молодці! А наступне речення, діти, спробуйте скласти самостійно за картинками. А зараз, діти, пропоную промовити чистомовку разом. Повторюйте зі мною. Во, во, во. Горить вогонь яскраво. Го, го, го. Біля нього небезпечно. Н, н, ні. Запам'ятай, малюк, вогонь не друг, а часто злий шкідник. Молодці, малята! Сьогодні ви дізналися, що вогонь може бути небезпечним. Повторюємо разом. Не жартуй з вогнем. Ще раз, не жартуй з вогнем. На цьому наше заняття закінчується. Я кажу вам, діти, до побачення, до нової зустрічі. Бережіть себе.